Так, всім привіт, всіх вітаю. Щось я давно не показував кроликів. Все нормально, живі, здорові. І їдять гілки, вербу от, в даному випадку. Сусід різав дерево, осика чи верба вона називається, плюс-мінус. І то дерево я казав, кидай сюди мені. Він мені його тут кинув. Я пообрізав трохи такі дрібніші гілки. І все. І кролики наші чудово їдять. Зараз покажу. От. Сушаться ці гілки тут. Прям не мокнуть принаймні. Зараз у нас йде дощ. Але ці вже гілки сухі. І ми ними зараз чудово годуємо кроликів. А тут у нас йде дощ. Заглянемо ще до тих кроликів, що на дворі тут. Дивіться, їдять гілки, їдять зерно з кормом, е- п'ють воду. Ну, все таке. Все, що роблю, то показую. І до ранку тут нічого не буде з цього. Отаку дерево осику підсушену даю. І все окей. І їдять, і живі, і здорові, вже їх пощепив. Цю кролицю вже буду садити зараз біля самця, поруч з клітку. Хай собі трошки побуде, а потім покрию її знову. Це вона від панона народила, до речі, от бачите. Чорні, сірі, білого жодного. Ну таке, але всі класні, всі великі. Що нам треба від кроликів? Таких як для себе. Попідростали. Гілячки їдять. Я подивився, що там не було гусень, павутини, але там такого нічого не було. І всі собі щасливі, всі собі їдять. Давав я їм і траву таку вже таку напівзелену, і, ну, бо нема чим вже дуже годувати, крім зерна. Їдять. Трошки підсушував, їдять, гарно підкошував якусь молочайку, якусь траву. Так що, хто там маєте зараз можливість підкошувати, день-два перевернути, підсушити десь навіть на стриг кинути, щоб підсохло. Годуйте на здоров'я, все буде з ними окей. Так як наразі з цими. Гілки теж.
Осика, що? Так, тут закриваємо. Закриваємо, йдемо ще глянемо до тамтих. Так, прийшли до тих. Таке саме. Їдять гілки, гілочки, все добре. Їдять вже не перший день. І траву таку напівсушену їдять. Всяке їдять. Але зато, якщо там потім тихо, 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 така сильна, гарна мама. Панонка. <laughs> Що у нас десь мальки були? Можна глянути. Опа, ага. Мама там їх. Ага. Є пару штучок. Тато, ми вже гніздо перебрали, то вже лишилося, скажімо так. Панончики наші. От. Зараз біля того самця в цю клітку поставлю сіру кролицю. Спарую її за день. І будуть знову кролики. Ці гарні чистокровні панончики, всі панончики у нас самці самки. Все є. Деякі заказані, деякі хочуть бути заказані. Але такі всі вони у нас гарні і всі вони у нас такі є. От. Так що, хто слідкує, дякую. Дивитесь, молодці. Я на зв'язку, якщо що. Кролики є, якщо що. Всім добра, здоров'я і всього доброго. Всім пока.